Так, сьогодні будемо розглядати Audi. Е, Не знаю, який рік. Е, Це п'ята. Е, Двигатель два і п'ять. Проблема у нас сьогодні по А Б С буде. Е, Світить у нас е, трикутничок і світить у нас А Б С. Так. От показую. Так, ключі лишив там. Зараз заведу, все покажу. Так, от я повертаю зараз ключ. І бачите, трикутничок у нас постійно світить і А Б С. Також, е, ну, заведу машину. Так. Ну, тяжко вона заводиться. Дуже довго крутить стартер. Так, зараз ми трошки погріємо її. Так, от так. Зараз підключаємо комп'ютер і дивимося е, до датчиків А Б С. Так, от наші помилки. В общем, е, проблема у нас гідравлічний насос А Б С. Це дуже погана е, помилка. Е, Може бути проблеми з блоком. Далі селектор передач поки що немає на нім симптомів. Е, Не бачить А Б С його. Також датчик скорості переднього лівого колеса, короткое замикання на плюс или разрыв. Так, ребята, я вам не той датчик показував. Тут йде на тринадцятий номер і на двадцять дев'ятий маса. От цей датчик. Е, от бачите, тут у нас один і шість кілоом, плюс-мінус на нім. І так само я що родив проводкою. І теж у нас все хорошо. Бачите? Тут у нас все добре. Так. Ну, е, в мене лише останнє рішення — це м, відкручувати блок і дивитися до щоток. Сюди вроді проводка ісправна. От вона йде сюди. Так. От. Вроді все хорошо. Так. Ну, проводка, бачите, ніде не обривається. То нема смислу міняти датчик, не бачу просто. Так. Він знаходиться тут, хоч подивитися, який він виглядає. Так, і заодне номерок подивитися його. Так, а ну подивимося номерок. Якщо буде видно, звісно. Так, камера не фокусується. Так, що тут номерок у нас який? Так, номерок тут нуль два шістдесят п'ять нуль нуль шість сімсот шістдесят чотири. Це на номері датчику. От такий номер двісті дев'яносто два сімнадцять. Нічого, це я для себе, вдруг щось треба буде замовити. Так, я чіпляю колесо і ми знімаємо Отут жидкость. І відкручуємо два болтики, дивимося до щотки насоса. Не бачу, що тут робити. Поки що буде процедура там. А далі будемо бачити, чому ці датчики е, таку поведінку. Вони можуть бути робочі, може бути в електронній частині. Там теж ті соплі волоски, вони може десь мають вже відходи волосок, тому і може це проявлятися сугубо на ямах. І також ще бачу тут накладки цілі. І світів, світив у нас індикатор зносу накладок. Так, а задні? Задні теж непогані, ребята. Так, де тут проводка? А проводки тут я не бачу, не знаю. Ну все, е- ліземо до, до блока А Б С. Так, ну що ми далі робимо? Е- далі ми перевіряємо проводку під нагрузкою і будемо дивитися, чи не просідає у нас питання. Це саме-саме головне. Так, ця камера моя не тримається. Так. От наша фішка. Перший, другий контакт, далі п'ятий, шостий по схемі. Так, я зараз починаю тут, що мені не нравиться, дуже якесь слабе питання на ці лампочки. Я зараз підкину тестер. Не знаю чого, но мені не нравиться от справді питання на нім. Так, включаю тестер на двадцять вольт. Дуже лампочка медленно в накал йде. Тут взагалі п'ять вольт, ребята. <laughs> Тут п'ять вольт. Бачили? Що таке ви? Либо плюс, либо маса посажена. Вот чого у нас б'є ошибку по гідравлічному насосі. Мене радує, що проблема у проводці, бо насос, звісно, тяжче розібрати і так далі. Так, ще раз, дивіться. <clears throat> Та я і так бачу по лампочці, дивіться. Я кладу лампочку, дивіться, як вона медленно загоряється. Не знаю, вам буде видно, що чи ні. Ну, медленний накал. Еле-еле, не знаю. Це перший раз я таке бачу. М, так. Ну, пробуємо. Так, тепер на тестер кидаю. Так, от у нас е, мінус це перший контакт, плюс у нас буде це другий контакт. Якщо вам буде видно на тестер, я не знаю, телефон вот-вот зараз сяде, точніше камера. М, Давайте тако. Не знаю, бачите ви щось чи ні, не знаю. Та головне, що мені видно, в принципі. Коротше, о, дивіться, пішла напруга більше. Що таке? От лампочка почала світити. То саме. Коротше, шість вольт. шість вольт. Напряження у нас гуляє. Так, що далі робимо? Подивимося ми взагалі взагалі по плюсове, що посідає у нас, плюс чи маса.
Так, ребята, ну неудобно знімати, чесно, камера вже сідає. Е, давайте ми заженемо сюди. Так, дванадцять і три вольта маса. Так, тоді давайте попробуємо п'ять. Подивимося, чи плюс не посідає. Обично предохранителі загоряються, сильні предохранителі. Так, от ми поклали. І провіряю я. А, все-таки маса посідає. Ага. Проблема у нас у масі. Вот. Плюс не посідає. Все отлично. Ну, лампочка начала вообще світити отлично. М, Все-таки проблема у нас у масі, ребята. Так, ще раз дивимось. О! А тепер появилося питання нормальне. Вот одинадцять вольт, дванадцять вольт. Так, що, в чим проблема? Проблема подивитися до предохранителя, подивитися до маси. Бо п'ять вольт було на силових проводах изначально. Так що кузовні маси навіть не знаю, де тут. Якщо буде в нас щось на схемі, то покажу, де вони. Ну, поки що так. Йдемо шукати предохранителі. Е, предохранителі, предохранителі, ребята, де у нас тут? Це шостий. Так, я думаю, що буде тут від А Б С. Ну, знімаємо це все, а далі буде видно. Так, ну що, я вже зараз розібрав підрульовий тут пластик і зараз дотягнув я е, от запобіжник у нас е, на шістдесят ампер, якщо я не помиляюся, тут на п'ятдесят, але в схемі е, назначено п'ятдесят-шістдесят ампер. І щоб ви знали, що за цього, так, а ну, камера буде фокусуватися. От, є прогорівші контакти, бачите? І так само з цієї сторони. І от що у нас е, горить А Б С засвічується. Я зараз це шкурую от шку... наждачкою сто двадцяткою. І потім змащую його і кладемо на місце сто відсотків, щоб було і плюсовому проводу. І далі будемо нагружати масу, подивимося, чи тримає маса нагрузку теж. Ну, маса теж слабенька. Будемо дивитися, де знаходяться маси. Ну, надіємося, що це точно цей предохранитель. Так, я зараз поклав назад, ну, вийняв предохранитель. Да, то це у нас предохранитель точно А Б С. Значить, схема у нас правильна. Ну, шкуруємо його, змащуємо і кладемо на місце. Так, і це улюблена моя смазка, ребята. Літольна, вона не буде давати загоряти контактом. Також, бачите, тут предохранитель у нас десять ампер, це сьомий номер, теж А Б С. Ну, це точніше вже клема п'ятнадцять іде його. Ну, два питання йде основних на нього. І третє питання йде, щоб ви знали, вже через лягушку, через перемикач.
Одні контакти замикають, другі розмикають. Ну, там теж би да, не робили би задні ці а, фари, і було би ошибка теж на панельній приборці. Ну, далі ми будемо дивитися, може і маса посаджена, теж подивимося, де маси знаходяться. Так, ну що, поїздив п'ятнадцять хвилин, більше у нас помилки не появляються. Не знаю, чому була ошибка по датчику лівому, хоча я правий перевіряв. Ну, більше в нас А Б С не висвічує. Це ще не складав, але втім діло, що датчики бачать. Далі, що в нас яку помилку ми будемо боротися, це у панельній приборці. Це для хорошого знайомого. Хочу, щоб не було без помилок машина. Це у нас панельна приборка. А проблема у нас, так, дізельний. Проблема по датчику масла. Тут поки що сенсор намальований, бачите? І маселко намальоване. Тут зараз зв'яжуємося з панельною приборкою. І такі у нас зараз навігація системи сочетання C D. Коротше, тут був магнітол видно рідний, нема зв'язі з магнітолою. І датчик масла це нуль нуль п'ять шість два. Коротке замикання на плюс або розрив цепі. Схема є двигателя, де знаходяться датчики. Ми це все перевіримо, а далі подивимося. Хоча, я думаю, що ні, це машина дві тисячі другий рік, я думаю, що по-любому на панельну приборку зразу йде, не по каншині воно общається. Так, ну все, з А Б С поки порядок, ошибок ніяких не вибиває помилок. Ну, поки вам нічого вже більше не буду показувати. От такий у нас невеликий ремонт. Хоча він поки що мені обійшовся в три години роботи. Ну, що я скажу, бачите, це добре, звісно, що предохранителі, головне, що не в блокове, це саме-саме головне. Ну все, на цім все. Всім дякую за увагу. Ну, Audi, не, не знаю, мені саме подобаються ці машини. Хороші в електроніки, надійні. Ну, звісно, електрики в них багато, але машина по комфортності дуже класна. Все, всім дякую за увагу.